Я з одного боку точно підтримую е, головний тезис, головну ідею, що ми недостатньо мобілізовані, що ми е, навіть трошки заколискали за це суспільство з тим, що перемога вже дуже швидко. Всі вже розслабились, і всі вже, знаєте, тут я вже там, та отже скоро перемога, давайте відкладемо там до весни, до через півроку, і я вже, і знаєте, це от навіть конференції купу провели, там зараз нас засиплять грошами, сотнями мільярдів доларів, там в Лондоні, в Лугано, я там вже всі ці відвідую, там пробую щось їх трошки приземлити. І е, я рахую, що з одного боку позитив інколи це грає позитивну роль, а інколи це просто контрпродуктивно. І е, я рахую, що треба суспільством говорити чесно. А, але теж треба чесно визначатися. Коли ми говоримо перевести країну на військові рейки, чомусь мене це трошки лякає, тому що, тому що ми ще ем, не позбулися цього совкового розуміння, що це військові рейки. От пан Сергій правильно пригадав цю асоціацію, коли там всі дівчата, молоді хлопці працюють в три зміни на цих військових заводах. Навіть кажуть, що це так природне, просто на заводів тих немає. Я хочу, що, що я, наприклад, проти повернення цих, в цей гулаг. Я, радя, я рахую, що Радянський Союз це був там, і ця вся військова промисловість в тилу це був один великий гулаг, де просто, ну, типу, це нам розказують цю картинку, що ми там всі там як от перемогли, але це була там велика бойня на війні і великий гулаг, і якщо б не було ленд-ліза американського, Радянський Союз точно програв би цю війну. Тому я за те, щоб ми позбулися цього совкового менталітету, щоб ми спрогнозували по-іншому мобілізацію в Україні, і це має бути, ну як хочете, може термін смарт, може термін підприємницький, може термін мотиваційний, але це має бути інший підхід до мобілізації економіки або перехід на військові рейки не в радянському розумінні. Так, і деякі перекоси можна покривати, я згоден, що за рахунок мобілізації можна мобілізувати конструктора чи якогось там заточника або якогось, або якогось інженера, але це штучні точечні елементи. Просто щоб е, завантажити ті малу кількість заводів, які є, живих у держави. Інший ресурс колосальний в країні не використовується. Ну, я по собі знаю, я мінімум два рази приходив ще до війни побудувати патронний завод. Я носився цією ідеєю півроку. Були американці, сто мільйонів доларів, обладнання, дві лінії, п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, все. Одна проблема була в нашій країні. Одна.
Говорять, дайте нам хоча б на три роки контракт, що вам ці, ці, ці потрібні. Що сказала держава? Ви спочатку побудуйте, сертифікуйте, виграйте тендер і, можливо, на рік, тому що у нас бюджет на рік. Да, звичайно, зараз зміни є. Ми кожен раз звітуємо, що у нас вже інший підхід, але ну скільки ми втратили? Оце, оцей потенціал. Ми навіть не можемо реалізувати потенціал наших підприємців побудувати ці заводи. Ніхто нікого не питає, що потрібно. Да, інколи є секретність, за це є секретність, але я знаю, скільки там я фінансую, пробую. Партизанським способом ми виробляємо, інвестуємо, фінансуємо партизанським способом. Я вже не знаю, як ми їх там, е- там трошки посунулася ця історія з закупівлею, але так, так ми не перейдемо. Тобто втримати дві рамки, не скотитися до ГУЛАГу. Ми знаємо цю ефективність. Ефективність ГУЛАГа – це десять відсотків. І це єдине, що нас рятує. Інша історія. Ми не можемо, ну тобто, ну, ми не можемо спробувати перемогти Росію на її же полі з їх ресурсами. Тобто, якщо ми, вони мобілізують цей радянським способом, через державні підприємства, через, і ми хочемо їх перемогти з, з десятки разів менше ресурсу, людським, фаховим, е- бюджетом і всім іншим. Тобто нам, ми можемо перемогти тільки ефективністю. А, ну і останнє. Тобто, коли ми кажемо переход на військові рейки, я кажу, от мені дуже часто, а що підприємці можуть зробити? От ми за, за минулий рік експортували на шістдесят мільйонів доларів доданої продукції. І ці шістдесят мільйонів доларів, це, умовно, снаряд сто п'ятдесят п'ять, чотири тисячі доларів. От ми, одна компанія середня, за рахунок того, що ми не втратили, наростили експорт, можемо потенційно привести валюту в Україну, щоб вона купила там дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, п'ятнадцять тисяч снарядів на рік. І оця, і оце, це, це, оце і є військові рейки. Нам треба підтримувати експорт, нам треба зменшувати імпорта, закупку імпорта. І до цього може залучитися все суспільство, вся країна. Але ніхто про це не каже. Ніхто про це, я, от я дивлюсь, там, от вивіз вантаж, я, я, я бачу, що тільки іномарки нас, оці тільки, от я думаю, ну, ці, в цій чергі на польському кордоні, кожен другий трейлер з дорогими іномарками. Ну, давайте порахуємо, скільки це снарядів. Я не хочу, ну, тобто це має бути політика держави.